дев'яте листопада у місті Дубно – День жалоби. Навколішки і під звуки «Плине кача» дубенчани востаннє зустрічали свого героя Сергія Онєгіна, стрільця-помічника гранатометника механізованого батальйону п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади.
Сергій Євгенович загинув другого листопада дві тисячі двадцять третього року у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Водяне Донецької області.
На центральному майдані міста помолилися за спокій душі воїна, який віддав своє життя за батьківщину, священики Православної церкви України. Дубенський благочинний протоієрей Василь Лозинський зазначив, наскільки важкою є втрата кожного воїна.
Трагедія для нашого міста, для нашої громади, тому що ми втратили поважного громадянина, людину, котра віддала своє життя за нас з вами. Спочилий віддав своє життя за нас. Він не загинув, а віддав своє життя за нашу свободу, за те, щоб ми могли залишатися людьми, за те, щоб ми могли бути тим, ким ми є, розмовляти тою мовою, якою ми вважаємо за потрібне, своєю рідною мовою. Він віддав своє життя за те, щоб ми мали гідність, щоб ми не були рабами.
Зазначається, що Сергій Онєгін був хорошою людиною, відданим і відповідальним солдатом і віддав своє життя заради захисту територіальної цілісності та незалежності України.
Був призваний за мобілізацією, прийнятий на військову службу вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Його всі знали як доброго і безвідмовного чоловіка, який не боявся ніякої роботи, завжди з посмішкою брався за будь-яке діло. Був відповідальною людиною з золотими руками, хорошим сім'янином і люблячим дідусем.
Тож жоден українець не повинен забувати ціну, яку ми платимо за нашу свободу, як і історичні передумови цієї війни.
Саме російський народ вбиває наших синів і дочок, що саме російський народ руйнує наше щастя, руйнує наш дім. І це має бути тим ліком на майбутнє покоління, щоб ні в кого не Відкривався рот говорити про якісь братські народи.
Віддати шану воїну зібралися небайдужі дубенчани, його родина, друзі і знайомі. Загиблого захисника проводжали навколішки, схиливши у скорботі голови.
Залаєш ми в злу годину,
Після прощальної церемонії жалобний кортеж рушив до Свято-Іллінського собору міста Дубно, де було звершено чин похорону. Поховали захисника на Алеї Слави.